Усім привіт! Сьогодні знову знімаю вам день школярки у Чехії. Я навчаюсь вже другий рік у чеській гімназії, це різновид старшої школи у Чехії. І хоча моя школа намірена на природничі науки, я навчаюсь у звичайному непрофільному класі. І так, це була п'ятниця. Встала я десь о шостій тридцять, бо треба було йти на другий урок. На останньому тижні прочитала у інтернеті і вирішила пити зранку семена чіа. Якщо чесно, то поки ніяких змін я не помітила, але хоча б сподіваюся, що це корисно для здоров'я. І признаюсь, п'ятниця – це вже у мене лінивий день, де я не особо і вчусь, тому зранку зробила собі масочку та сніданок вже на швидку руку та побігла до школи. Там я намагаюсь вчитись і у перервах, щоб зекономити час, а далі я була в басейні, тому що зараз замість звичайної фізкультури ми ходимо до басейну. Ну і прийшовши додому, я перевдягнулась у комфортний одяг та пішла погуляти і закупитись усякими різними продуктами в магазині. Накупила багато цього чеського сиру, тобто творогу, потім кефір, салат та пельменьки. І увечері дивилась різні серіальчики.